Вітанечка, вітанечка, люди. Вітанечка всім. Сьогодні, скажімо так, це є для мене фактично перший відосик. Я вирішив для вас трошки записати лудоманії. Тому буду радий, якщо ви підтримуєте вподобаєчкою, підпискою на канал. А також у нас є Discord сервер, Телеграм-канал, тому заходьте теж туди. Там публікуються різні цікаві актуальні новини. А ми будемо починати. Заходимо ми спочатку в магазинчик. Там додали нам один безкоштовний сундучок. Ми беремо його, будемо зараз відкривати. Це буде, скажімо так, наш старт. Так, ну що тоді? Відкриваємо безкоштовний контейнер. Подивимося, що нам з нього випаде. І випаде танчик, це прям буде імба. Ну, але, знаючи ВГ, типу, безкоштовно нам ніколи нічого не випадає, тому просто прокручуємо, відкриваємо. Ну, та, тут, скажімо так, нічого цікавого, лише бустер і X5, в принципі, тому забираємо. Нормально, типу. Так. Тепер переходимо до наших найцікавіших моментів. У нас є ще один контейнер з події «Ходячі мерці». Тому теж його зараз відкриваємо, подивимося, що нам з нього випаде. Ну, таке, бустери, кредити, скажімо так, нічого цікавого, типу, нам звідси не падає. Так, а також наш, я бачу, контейнер з легендарним аватарчиком один. Давайте його відкриємо, чом би і ні. Аватар Полум'яний дракон. Ну, здається, в мене його не було, тому, в принципі, приймається. Так, тепер беремо, відкриваємо найцікавіше. Це ключі від безодненого контейнера. Я був його спеціально купив, там була одна класна пропозиція за 2 бакси. І я вирішив це прикупити і подивитися, що з цього випаде. Давайте відкриваємо. Отаке. Частина сертифіката, 50 золота. Нічого цікавого, в принципі. Відкриваємо далі.
О, контейнер Хтонічна краса. Подивимося, подивимося. Відкриваємо. І 250 золота. Прийом, прийом. Це прям якби непогано. Йдемо далі. Це наш третій вже контейнер. Ще один контейнер Хтонічна краса. Цікаво. Так, відкриваємо четвертий. Ще один контейнер Хтонічна краса. Ви що, нині мене вирішили контейнерами закидати, що ВГ? Ну, золото потрохи накидає, це, в принципі, непогано. Сертифікати на танчики падають, це теж непогано. Давайте п'ятий контейнер. Може, якийсь би танчик випав вже, ні? Знову сертифікат на льово, типу на льово в мене, в принципі, є, тому ми його обміняємо на кредити. Ну, в принципі, непогано. Так, шостий контейнер, що у нас там? Ну, так, ну поки що падають, типу, з частини сертифіката. І контейнери, типу, падають, гарантовані. Давайте сьомий контейнер, що у нас там з сьомого випаде? Давайте голду нам давайте. Давайте побільше нам голди. Ну, 150 голди, непогано. Трошки голди ми підняли. Восьмий контейнер. Ну, таке собі, таке собі. Дев'ятий. Ну, трошки золота ми зафармимо. Ну і останній контейнер. Так, більше я вже відкрити не можу, ключів вже більше немає. Так, ну давайте тоді, що нам, до речі, у нас вийшло по золоту? У нас вийшло 150, 175. Ну, непогано, непогано. Ми підняли більше, зараз я вам точно скажу, щоб прям не збрехати. Так. Зараз ми це все швиденько порахуємо. Так, ну непогано, непогано тут підняли з цих контейнерів.
Ну, непогано, ми підняли 750 голди, чуєте, з цих контейнерів, типа, це прям не хиленько, не хиленько. 16к якби вже на базі ми маємо. Якби 16 тисяч це прям супер-пупер непогано. Якби. Так. Переходимо далі. У нас випали оці контейнери «Хтонічна краса». Угу. А що він може, до речі, містити? Що він собі містить? Ага, це фони профілю, аватари, камуфляжі. Ну, коротше, таке собі, так? Ну, давайте тоді подивимося, що нам випаде з цих контейнерів. Відкриваємо. 2000 осколків. Ну, не знаю, для чого вони мені. Ну, ладно. Ще 2200 осколків. Нащо мені стільки осколків, я і так ніде не використовую. <laughs> Ще 2000 осколків. <laughs> Бля, ігра просто, блін. Дайте якийсь фон профілю. А, ну фон профілю ласощі у мене він є. У мене він є. Відкриваємо ще один. Ну і ще 2000 осколків. Ну, типа, ладно. Таке собі. Ну, тобто, якби я зібрав цих 30 талісманів, типу, мені би випав цей гарантований камуфляж на об'єкт 140, типу, ну, але я не маю стільки можливості, щоб цей відкривати стільки цих контейнерів. Так, ну давайте ми тепер перейдемо до цих контейнерів. Так, тут, ага, тут треба в магазин заходити, ні. Так, у нас є ще контейнер з анімованим аватаром 28 штук і контейнер з кастомізацією. Давайте подивимося, що нам випаде звідси. Давайте подивимося на нас контейнер з кастомізації. Давайте ліпше з анімованим аватаром. Мені цікаво, що у нас буде по аватарчику. Давайте, поїхали. Анімований аватар ідіть собі. Ну, він, здається, у мене був, але може і ні, типу. Ну нічого, хай буде, до колекції піде. Анімований аватар лось. От мене його не було. Оцього аватарчика в мене не було. Анімований аватар фургончик кухаря. Ну, він в мене теж не був. Приймається. Грізний бульдог, він в мене був. Це вже, скажімо, другий аватар, який в мене він є.
Володар неба, типу, цього в мене не було. Цього в мене не було. Може, позбираємо трошки аватари, типу, а то нам багато, типу, ну, в мене багато аватарів подібних не було, типу, тому прикольно, типу, що ти маєш аватари, типу, яких в тебе нема. Ну, для колекції якби піде.
Сонь, Соня, а що там таке ще?
Дивимося далі.
Чи все разом від Київстар?
Ну, знову лось падає.
Київстар ТБ в одному тарифі.
Знову аватар йдіть собі. Можна потім їх продати буде. Водні процедури в мене були. Оцей в мене, здається, не був, якщо не помиляюся. Здається, що не було. Ліхтар Джека в мене є. Піщаний хробак вже в мене появлявся сьогодні. Бульдог. Знову аватар ідіть собі. <laughs> Одні ті самі попадаються просто. Скаченіле викрадення в мене, здається, воно було. Отруйна троянда в мене була. Морське чудовисько теж. Електрошок в мене не було. Оцього в мене аватара не було. Прикольно. Знову електрошок падає. Анімований аватар найкращий друг. Ну, у мене його, здається, не було. Щукозавр. Щукозавра в мене точно не було. Знову ідіть собі. Так, ігра мене прямо посилає. І іди собі чим подальше. Анімований аватар кому шматочок не було. Знову лось. Грізний бульдог знову випадає. Дикий мед, в мене його не було. Фургончик кухаря вже випадав. І останній контейнер, що нам падає? Мідний воїн. Ну, мідний воїн в мене був. Так, і давайте ми ще відкриємо контейнери з кастомізацією. Тут нас можуть містити фони профілю. Фони профілю, аватари можуть бути і камуфляжі цікаві. Ну, давайте подивимося, що у нас тут. У нас є 30 контейнерів. Давайте відкриємо, подивимося, що нам звідси випаде. Поїхали.
Аватар Арбалет. Він в мене був. Дайте мені фон, мені треба фон профілю. Тріумф сили в мене був. Водні процедури. Володар неба теж він мені випадав. Мені просто випадають ті самі, що в мене вже були. Командир млинцевих військ був. Нунчаки сенсея. Типу, цих в мене не було, до речі. Полум'я свободи. Та що ти? О, цього в мене не було аватарчика. Давайте якийсь фон профілю. Мені вже не цікаво, типу, аватари получати. Давайте мені якийсь фон профілю. Сокира вікінга в мене, здається, не було. Аватар найкращий друг вже випадав. Дух єдності. От цього в мене аватара, здається, не було. Тигр, що гарчить, вже він в мене був. Аватар могучий ведмідь не було. Найкращий друг вже випадав. Ну, блін, ні одного фону профілю, це просто якийсь капець. Знов найкращий друг випадає. Давайте якийсь аватар мені або якусь кастомізацію на танк дайте мені. Да, нічого цікавого. А що це за скриньки, до речі? А, це ті скриньки, що були тоді. А, це не цікаво. Це вже пройшло. Давайте якийсь фон профілю. Щукозавр, блядь, випадає. Боже, це просто капець. Тут стільки є, от, є різні атрибути. Тобто є фони профілю, типу, і нічого не випадає, просто випадають одні аватари хіба. Влучний стрілець він в мене був. Камуфляж Юпітер. Та нічого собі, невже якийсь камуфляж навіть випав мені. Лютий звір в мене був. Був вже, випадав. Отакі собі ці. Ну, вони просто в мене назбиралися, я думаю, можна було би на відосик відкрити. Чому ні? Випадав.
Дикий мед. Так, давайте, ще лишається 5. Останніх 5. Давайте якусь мені фон профілю якийсь класний накиньте. Моргенштерн, засуджую. Грізний носоріг. Ну давай фон профілю якийсь мені. Ліхтар Джека. Анімований аватар ліхтар Джека є останній. Нічого. Можна, в принципі, ще за осколки покрутити, типу, чом би і ні. Давайте ще за осколки відкриємо. Чисто так вже максимальна лудоманія, скажімо так. Наскільки це можливо. Ну да, нічого нам такого цікавого не падає звідти. О, атрибут гараж мотоцикл. Хорош. Атрибут гаража нам потрібен. Камуфляж, цифрова ілюзія. Він в мене вже є, здається. Вже випадало. Коробка величі. <laughs> Якась така убога корона виглядає на тому аватарі. Пильне око вже випадало. Дай якийсь мені камуфляж. Камуфляж дайте мені. Або якийсь вже фон профілю накиньте мені якийсь нормальний людський. О, Теслаган випав, нормально. Файно, файно. Давайте щось дайте мені якийсь фон профілю, блін. Аватар Цезар, боже, він в мене був теж. Ну нічого цікавого не падає. Нічого цікавого. Чисто зливаємо осколки, типа, на що вони мені потрібно. Так, осколки ми всі позливали, більше у нас вже їх немає. Ну, от такий вийшов, так якби, у нас невеличкий відосик, трошки щось нам повипадало. Якісь нам аватарчики, от два фона, до речі, можна обміняти на 500 осколків. Встановити. О, встановлюємо цей прикольчик, оцей прикольчик поставимо. Оцей прикольчик поставимо. Один можна обміняти.
Ну, коротше, нормально, в принципі, нам щось трошки повипадало. Сертифікати якісь на танчики попадали. От. А це можна обміняти за вільний досвід. Так, ще треба 3 сертифікати і можна буде легендарний складати. Так. Цікаво, чи їх можна обміняти і за скільки. А, це все йде, типу, за срібло, та, я так поняв. Це все йде за срібло. Да, тут йде все за срібло, на жаль. На жаль, йде все за срібло. А де, до речі, цей подівся? Я ж ніби встановлював. Зовнішній вигляд. О, давайте оце поставимо. Так, ну що, друзі, тоді от у нас вийшов такий невеличкий відосик, скажімо так, ну як невеличкий, на 20 хвилин. Трошки полудуманили, скажімо так, трошки голди підняли. В принципі, непогано. Тому дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки, а також долучайтеся до нашої спільноти в телеграм-каналі, Діскорд-сервері. Там публікуються різні цікаві новини. Тому всім дякую за перегляд, скажімо так. Та до нових зустрічей. Па-па-па-па.